Також бісівська віра – це коли ми відторгуємо самого Бога, можна сказати. Тому що там люди вірять, кажуть, я вірю в Бога, але я в Христа не вірю. І це теж є бісівська віра, тому що Христос, Він зійшов до нас, ага, взагалі народився, щоб потім померти за наші гріхи, щоб ми могли бути спасенними. Але багато людей відторгуються, відторгують самого Бога, говорячи, що я вірю в Бога, але в Христа я не вірю. І це теж бісівська віра. Також тоді, коли ми покладаємося взагалі не на дух, а живемо по плоті і благода... по плоті і по душі. Коли ми живемо по плоті і по душі, ми це ставимо собі на перше місце, тоді ми не будемо спасенними, тому що е, як взагалі знайти контакт з Богом? Це тільки через Дух Святий. Знаєте, є дуже-дуже ще багато неправильної віри а, взагалі. Дуже багато, через які люди шпонтаються. Але маємо, ми маємо розумі-, розуміти, що справжня віра – це там, де любов. Бо Бог наш Отець є любов. І вірити потрібно в любов. Потрібно а, йти за Божими людьми, бо Бог нам послав. Він нам сам послав Божих людей, щоб ми змогли пізнати істину. І тільки через Бога, через Божих людей ми зможемо пізнати істина, істину. <laughs> Амінь.